Я вам нагадую, що у Львові зараз триває двадцять перший книжковий форум, на якому перебуває наш кореспондент Валерія Сергеєва, яка майже щогодини протягом цих днів включається і розповідає, підводить нам цікавих гостей і розповідає про новинки, які були там представлені. І зараз чергове включення. Лєро, тобі слово.
Отже, ми продовжуємо включення з двадцять першого форуму видавців. І щойно презентував книжку Юрій Луценко. Книжка була написана під час того, як він знаходився за ґратами. Вона була, точніше, написана вустами Юрія Луценка, а руками журналіста Мустафи Найєма. На цю презентацію прийшло трохи більше народу, ніж могла вмістити кімната. І от цікаво, що так спричинило такий великий ажіотаж на вашу тематику. І розкажіть, будь ласка, що там в цій книжці, про що вона?
Це книжка про те, як можна залишатися вільною людиною при міністерській посаді в М В С і в тюремній камері смертників Лук'янівського СІЗО. Це книжка про те, як людина працює над собою, про те, як вона намагається дати суспільний результат. Максимально відверто. Вона доповнена також моїми публічними виступами проти режиму Януковича, які я озвучував на суді під час публічного листування. Чесно кажучи, все це було актуальним і корисним до Майдану. І коли я надиктовував це Мустафі, сподівався, що її побачить і книжка стане черговою цеглинкою у боротьбі із диктатурою. Але потім Майдан, війна, все це стерло, і лише зараз пан Іван Малкович, Абабагаламага, видавництво, сказав, що він наполягає, аби вона вийшла. Він вважає, що вона має цінність і в сьогоднішній ситуації, коли страждання людей за Україну є на рівень, на декілька більше від того, що я пережив за свої роки у в'язниці. Е, можливо, це книжка про те, як треба працювати над собою і ставати е, кращим навіть в найгірших умовах. А це все ще актуально для багатьох. Зрештою, все інше скажуть читачі.
Ви сказали, що ця книжка не про Майдан, але вона все ж таки, вона якось спроєктована на події, які сьогодні, і на наше майбутнє. Бо зараз ви його намагаєтесь будувати, майбутнє країни. От скажіть, чим книжка, можливо, щось ви спророкували, можливо, є якісь відповіді вона дає на нинішні ситуації? От розкажіть.
Книжка написана до Майдану, і я її не коригував у зв'язку з подіями, бо так було б нечесно. Вона була надиктована Мустафі за півроку до Майдану, і вона вела на Майдан. Вся її сенс зводився до того, що ми не можемо терпіти диктатуру і маємо право на повстання. Весь її сенс в тому, що нам потрібна не зміна облич, а зміна системи. В цій книжці я описую, як в камері для розстрілів, усвідомив, що ми живемо все ще в Українській Радянській Соціалістичній Республіці і потребуємо знести фундамент кривавого минулого, аби будувати підвалину нового.
Але про це було написано, а потім зроблено. В цьому, напевно, є якісь е, сенси.
Зараз ви є головою партії, так? І от те, що ви спро- по- збираєтесь зробити, якби про це була написана на, на найближчі десять років, що ви будете робити, на- про це була написана наступна ваша книжка, як вона могла б називатися?
Насправді ця книжка закінчується моїм публічним виступом в суді «Діагноз системи». І останній виступ, буквально в останніх листках цієї книжки, про те, що треба робити для побудови нової країни. Перечитуючи зараз, я в цілому вважаю, що нічого не змінив би. Ці плани залишаються. Це план великої країни з малим бюрократичним апаратом, великою культурою. Це план із сервісним чиновництвом і високими технологіями, низькими податками і внутрішньою інтеграцією. Ну, все це там є. Чи буде наступна книжка? Чесно кажучи, я б хотів робити в іншій послідовності – зробити і написати.
І от як вона може бути назва- названа? Як ви плануєте, як думаєте, ваш погляд такий в майбутнє?
Кожен політик хотів би, щоб його наступна книжка називалась «Перемога».
Дякую вам.
Все добре.
Дякую щиро. Отже, отак виглядає ця книжка, і сьогодні вона вже була презентована. Це, мабуть, найперша, найбільш політична тематика на такому літературному форумі, але політика є в нас сьогодні і тут.